Чи бувало у вас таке, що дитина засмучена, а пояснити, що сталося, не може? Або злиться, тупотить ніжками, плаче, і ви не розумієте, що саме її так вразило? Це все тому, що мовлення і емоції тісно пов'язані. Коли дитина ще маленька, вона виражає свої почуття плачем, сміхом, жестами, але з часом їй потрібно навчитися озвучувати їх словами.
Я рада. Мені страшно.
Це не просто важливо, це основа емоційного здоров'я. Якщо дитина не вміє говорити про свої почуття, їй важче взаємодіяти з іншими. Вона може замикатись в собі, ображатись мовчки або, навпаки, агресивно проявляти свої емоції. Але коли вона навчається розповідати про те, що відчуває, світ стає для неї зрозумілішим, а спілкування з іншими легшим. Що можуть зробити батьки? Говорити про емоції щодня. Називайте почуття дитини словами. Ти зараз радієш, бо тобі вдалося зібрати пазл. Або ти засмутився, бо іграшка зламалась. Це допоможе їй навчитися розпізнавати свої емоції. Бути прикладом. Діти вчаться на нашій поведінці. Якщо ви самі називаєте свої емоції, дитина поступово починає робити так само. Мені було приємно почути, що ти мене любиш. Я зараз хвилююся, але знаю, що все буде добре. Читати книжки, де герої відчувають різні емоції. Обговорюйте, що вони переживають, запитуйте, як ти думаєш, чому герой засмутився? Грати в рольові ігри. Запропонуйте дитині пограти в магазин, лікарню, дитячий садок, будь-яку ситуацію, де можна говорити про почуття. Ой, твоя лялька засмутилася, бо загубила ведмедика. Що ми можемо зробити? Коли дитина вчиться говорити про свої почуття, вона стає спокійнішою, впевненішою, їй легше пояснювати свої бажання і потреби. Мова емоцій – це мова любові, яку ми передаємо нашим дітям. І що раніше ми навчимо їх говорити про почуття, то щасливішими вони будуть у майбутньому. А ви вже пробували такі прості методи у спілкуванні з дитиною? Як вона реагує? Поділіться своїм досвідом.